Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословенний час. Час фестивалю в Меджугорі. Можете долучатися, хто не приїхав онлайн, та є прямі трансляції, слава Богу, на українській мові навіть переклад, то можете онлайн дивитися. Це є благодать. В таких часах живемо, де є онлайн, так? Також нагадаю, що є зараз запис на Євангелія Царства, шосту частину. Навіть на цьому каналі я поставив анкету. Хто має бажання, можливість, то приїжджайте в Medjugorje, так, на ці реколекції. А один приїзд в Medjugorje може змінити все життя. Так було зі мною, так? Не шкодуйте грошей, бо гроші можна пошкодувати грошей та зберегти, але втратити щось більше, втратити набагато більше. Я колись би теж міг би пошкодувати грошей і не приїхати до Меджугор'я, та? Але один приїзд в Меджугор'я змінив моє життя повністю, повністю. Чи може сьогодні змінити один приїзд твоє життя? Е, так, може. Чи готовий ти покласти на це е, вартість, та, суму? Е, не йдеться тут про якихось великі гроші або заробітки, та? Але йдеться про те, що чи готовий ти віддати якусь суму грошей, щоб поїхати кудись, так? Якесь паломництво. І це також знаю, що в Україні дуже складна ситуація, та? Складна і з грошима, і завжди там так було. Пожив я теж багато років в Україні. І коли я перший раз, зараз пригадую, їхав в Меджугор'я, то також їхав на всі. Не було так, що в мене там було купа грошей запас, я там, а, витрачу п'ять відсотків своїх грошей, поїду в Меджугор'я. Ні, їхав на всі, на всі. І постійно їздив на всі. Тільки заробив, тільки на паломництво, на, на проїзд заробив, то вже їхав, так? Е, ну, на жаль, так. На жаль, ми так живемо в Україні від зарплати до зарплати, так? І, від, і те, що ти відкладаєш на чорний день, краще витрати на реколекції, бо потім через з цих реколекцій життя може змінитися. Е, чи буде це, чи не буде, е, треба повірити, що буде. І треба спробувати, та? Бо якщо я буду думати раціональне мислення, то я не спробую. І, і світ цього добивається, сатана цього добивається, щоб ми не пробували. Щоб ми, як ті блохи, знаєте, такі Дослідження проводили, в банку посадили блох, і, і вони там вистрибували високо. Банка ось, блохи пригали ось так високо. Але коли кришкою закрили на кілька днів банку, то блохи почали пригати до, до кришки, та? Ну, вони в кришку вдарялися. Потім за кілька днів кришку ту забрали, але блохи вже не, не стрибали вище, вони вже стрибали на той самий рівень. І так іноді дивлюсь, ми як люди так само. Нас навчили, нам сказали, що ось тут все, тут свій потолок, і ти вище вже не стрибаєш. А, а Бог відкриває нам інші горизонти, інші, інші виміри, та? Де ми можемо підстрибувати вище і вище, і ти підстрибуєш, а можна ще вище. А Бог каже, і ще давай вище, і ще вище. Та? Нам сказали, що святість – це нереально, щось неможливе. Святі, то там ті такі особливі люди, а ти хто такий? Та? А Марія тут приходить і каже, живіть свято. Це можливо, можливо, жити в благословінні, жити в радості. Це реальність, це реально. А світ буде казати, ні, це нереально, це неможливо. Мусиш ходити на роботу, страждати, щоб потім мати один день на вихідні. Так, світ буде тебе вчити, як тобі жити нещасливо. І Марія буде вчити тебе, як жити з Ісусом, а з Ісусом бути щасливим. Сьогодні п'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб ви вирішили, чи хочете здійснювати послання, які вам даю. Бажаю, щоб ви були ревні в проживанні та поширенні послань. Особливо, дорогі діти, хочу, щоб ви всі були відблиском Ісуса, що буде свідчити цьому невіруючому світу, який крокує в темряві. Хочу, щоб ви всі були світлом для всіх і щоб у світлі свідчили. Дорогі діти, ви не покликані до темряви, а ви покликані до світла. Тому будьте світлом своїм життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, Марія сьогодні каже, будьте світлом, будьте, ви покликані до світла. Ми, я покликаний, ти покликаний до світла. До світла, до іншого життя. Покликані для того, щоб свідчити іншим. Не дивитись на інших, ого, вони так там файно, у них там, вони там то, то, то. Не критикувати, не заздрити, не ревнувати до якихось інших людей. А ми покликані бути світлом, світлом. І каже Марія, сьогодні закликаю тебе, щоб ти вирішив, чи хочеш здійснювати послання. Виріши, чи ти хочеш здійснювати ці послання, чи не хочеш. Ну, та, бо так, знаєте, Ми, як люди, звикли, ну там трошки мені що вигідно, я виконую, а що не вигідно, ну то якось пропущу. Десь якось мені то не подобається. Але Марія каже, бажаю, щоб ти був ревнивий в проживанні та поширенні послань. Ревнивий. Тобто виконував, жив і поширював ще. Поширював. Особливо, дорога дитина, хочу, щоб ти був відблиском Ісуса. Ісуса. Що буде світити в цьому невіруючому світі, який крокує в темряві. Світ крокує в темряві. Чи готовий ти сьогодні свідчити в світлі? Чи сам ходиш в світлі? В радості, в благополуччі, в благодаті Божій? Ходиш заряджений благословінням. Ходиш в цьому світлі, коли благословляєш ворогів, не проклинаєш. Чи маєш це світло? Чи є сьогодні відблиском Христа? Чи є ти відблиском Ісуса? Е, бо якщо ти сам в темряві ще ходиш, ну то ти думаєш, як би то світло набратися, та? Іноді, щоб світло е, побачити, побачити тих людей світла, то іноді треба виїхати, та? Це говоримо сьогодні про Medjugorje. Багато людей сюди приїхало вперше, молоді. І вони побачать це світло. Вони побачать, побачать, що є люди, які живуть з Богом, веселі, радісні, щасливі. І вони в шокі тут приїжджають. Потім багато свідчень вже слухав, та? І будемо зараз з цього Младіфесту слухати. Які люди приїжджали просто, попросту з темряви, з невіруючих країн і були в шоці. Як можна жити так? Як можна жити в радості з Богом? Взагалі дивляться, який космос, інші люди. Я кажу, одна поїздка в Medjugorje може змінити твоє життя, твоє уявлення про, про світ, так? Тому варто іноді навіть на всі поставити, та? На кон все поставити. І, і коли ставиш на все, коли ставиш на кон на все, та? То Бог тебе буде обдаровувати дійсно великими благодатями. Бо каже Господь, не той багато дає, хто дає там, та? Коли фарисеї бросали в скарбонку, той від свого достатку бросав там велику суму, але від його достатку то було нічого. І коли та жінка дві копійки кинула, але це було їй все, та? Ставила на кон все, то каже, ось вона більше дала, більше. Бо ціна грошей не в тому, в сумі, та, скільки їх там, а скільки ти готовий дати. Чи ти готовий на всі піти.
Не, не заохочую вас <laughs> гроші віддати всі, та, мені або комусь. Але кажу, що ця жертва буде вислухана, та, коли ти дійсно ставиш на кон все. Я коли е, в Меджугор'я приїхав, та, то я ставив на все. Я приїхав в одну сторону, та, білет в одну сторону. Оце називається на все. Як там буде жити, не знаю. Якось Бог подбає. Пару тижнів якось переживу на хлібі і воді, так? Тобто був готовий ось так от, без грошей, без нічого. А чому? Бо Господь запросив, Господь подбає. Якось так працює воно. Іноді треба крок зробити віри, а й зачасту з Господом так є. Ти робиш сліпий крок, а Господь підтримує тебе в останню секунду іноді. Так? Як я був в Італії <clears throat> і розповідав про, а, про одну жінку там, та, Мадре Есперанса, яка будувала великий там храм і, і ніколи не мала грошей. Але коли був день виплати, то її гроші попросту з неба падали. З неба падали. Так свідчили, що вона йшла, молилася, і попросту гроші падали. І, і рівно та сума, яку їй треба було заплатити за цю будову, та, цим будівничим. Постійно приходить, приходить. І в Меджугорі багато свідчень, коли не мали їжі, відкривали холодильник, і там було повно. Таких надприродних, надприродних. Але що? Надія, молитва і впевненість. І тоді Бог діє, Бог показує себе. Не з цікавості. Мов. Знаєте, як ми звикли, а перевірю, дам сто гривень, чи прийде мені двісті. Ну, це не автомат ігровий, так? Тут йде щось більше. І якщо ти хочеш з Богом як з ігровим автоматом гратися, ну, то не вийде. Не вийде так. Бог хоче тебе повністю і цілком, а, а не якусь там твою сферу підключити. Світлом Ісуса, відблиском Ісуса, каже Марія, хочу, щоб ви були. Хочу, щоб ти був світлом для всіх, щоб у світлі свідчили. Щоб ти у світлі свідчив. Хочу, щоб ти був світлом для всіх і щоб у світлі свідчив. Дорога дитина, ти не покликаний до темряви, не покликана до темряви, а покликан до світла. Покликана, покликаний до світла, до світла. Тому будь світлом своїм життям. Будь світлом. Це можна і на холодильник виписати. Будь світлом своїм життям, щоб на тебе дивилися як на світло, щоб твоє життя світило. Не чиєсь, не чиєсь, а твоє, твоє. Хочеш бути таким світлом? То вперед.
Ревно виконуючи ці послання, обов'язково станеш цим світлом. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.